Інтернет. Разом ми знаємо набагато більше, ніж кожен із нас поодинці. Чи можна застосувати цей вислів до інтернету? Сьогодні більшість повідомлень ми отримуємо з інтернету, найсучаснішого виду медіа, вплив якого стрімко зростає. Які його характерні риси? Насамперед, це миттєве поширення інформації, що стає доступною мільярдам абонентів у більш ніж ста п'ятдесяти країнах світу. Інтернет створює можливості взаємодії із широкою аудиторією користувачів, відправляти повідомлення, отримувати зворотний зв'язок, обмінюватися думками, оцінками. Отже, інтерактивність – його важлива ознака. Медіамистецтво, цифрове мистецтво, нет-арт, саунд-арт, відеоарт, біоарт. Інтернет сприяє поширенню художніх цінностей і створенню нових форм медіамистецтва. Понад два десятиліття ми спостерігаємо, як збагачується Вікіпедія, електронна енциклопедія, що стала найповнішою колекцією знань в історії, зокрема і в галузі мистецтва. Медіагігант Facebook давно став лідером мереж. Його вибрали для спілкування з друзями понад два мільярди користувачів. За останні роки масштабно зростає компанія TikTok із музичним логотипом у вигляді нотки. Короткі музичні й танцювальні відео перетворили її на вельми популярне хобі серед молоді. Аудиторія тиктокерів невпинно зростає. За хвилину вони переглядають понад сто шістдесят сім мільйонів відео. Цікаво, що саме тут зародився новий танцювальний тренд, що зараз крокує світом – мода на український гопак. Інтернет-мережі дедалі більше зосереджуються на певних галузях – автомобілях, футболі, мистецтві тощо. Наприклад, фотохостинг Pinterest надає безкоштовний доступ до різноманітних зображень і можливість поділитися власними.
Інтернет сьогодні перетворився на глобальне сховище людського досвіду в галузі мистецтва. Тепер не обов'язково їхати до Парижа, щоб роздивитися посмішку Джоконди, чи летіти через океан, аби зануритися в атмосферу хітів гурту «Металіка». Найвідвідуваніший у світі хостинг Google – це унікальна пошукова система. Тематичні заставки Google Doodle часто присвячують представникам мистецтва. Наприклад, художникам Едварду Мунку й Енді Ворголу, композиторам Антоніо Вівальді, легендам кінематографа Чарлі Чапліну і Куросаві. Також є дудли з присвятами українським митцям, кінорежисеру Володимиру Дахно, співачці Соломії Крушельницькій, архітектору Владиславу Городецькому. Перший анімаційний дудл, створений штучним інтелектом, ушановує пам'ять Йогана Себастьяна Баха. Це міні-гра, де гравець створює мелодію і натискає кнопку гармонізації її в бахівському стилі. Найпопулярніший у світі музичний вебсайт Spotify, заснований у Швеції дві тисячі шостому році, окрім ознайомлення з аудіокомпозиціями, подкастами, пропонує обговорювати плейлісти і слухати музику, створену штучним інтелектом. У сфері екранних медіа світове визнання здобула американська компанія Netflix із багатим сервісом фільмів. Кількість відвідувань YouTube зростає щохвилини. Які ж принади лідера мультимедіа? Переглядати й коментувати контент, додавати відео.
Україномовні канали Ютубу згруповано за категоріями: освіта, мистецтво, музика, кіно й анімація, відеоігри, гумор, фотографія, спорт, мода тощо. Чимало журналів з мистецтва перейшли в онлайн, як от найстаріший у світі Art News, заснований у Нью-Йорку тисяча дев'ятсот четвертому році. Секрети творчих професій. Блогер – людина, яка веде мережевий журнал, розміщує і коментує контент із певної тематики, щоб утримувати увагу аудиторії, необхідні знання і комунікативні вміння. Створення блогу – перший крок до бізнесу, і щоби він став успішним, доведеться докласти чимало зусиль. Інтернет сьогодні перетворився з великої іграшки для інтелектуалів у панівну форму віртуального спілкування, що охоплює форуми, чати, відеоконференції, мережеві ігри. В Україні в тренді Viber його завантажують майже всі власники смартфонів. Свідченням ролі інтернету в музичній культурі сучасності є іспанська пісня «Деспасито», яка у версії канадського співака Джастіна Бібера очолила хіт-паради в десятках країн. Кліп здобув чимало престижних премій, став рекордсменом Ютубу понад вісім мільярдів переглядів і занесений до довідника «Світові рекорди Гіннеса». Сингл поширився в численних реміксах, зокрема інструментальних. Отже, інтернет сприяє єднанню народів навколо ідеалів краси й гармонії, адже мільярди шанувальників мистецтва обмінюються нині позитивною енергією творчої взаємодії. Мистецька скарбничка, блог, інтернет-журнал, веб-сайт, що вміщує записи, які регулярно додаються користувачем, текст, зображення, відео, дудл, каракулі, листівки, присвячені значним подіям, що виставляють на головній сторінці Google. Інтернет – глобальна комп'ютерна мережа, всесвітнє павутиння, чат – засіб для групового спілкування та обміну інформацією в інтернеті в реальному часі.